У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році James cameron подивився документальний фільм про «Титанік». Зацікавившись цією тематикою, він зустрівся з Робертом Баллардом, американським дослідником, який, власне, виявив уламки знаменитого судна. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Кемерон написав сценарій, а на початку дев'яносто п'ятого запропонував його реалізацію кінокомпанії twentieth Century Fox, яка виділила на стартові витрати чотири мільйони доларів. Бажаючи краще познайомитися з головним об'єктом свого майбутнього фільму, Кемерон особисто здійснив двадцять занурень до «Титаніка». Натомість брат режисера Майкл, будучи інженером, розробив систему підводних камер для зйомок екстер'єру та інтер'єру лайнера. Під час кожного занурення Кемерон міг знімати лише п'ятнадцять хвилин через обмежену кількість плівки, яку могла зберігати камера. Зрештою, кадри, які зробив Джеймс, були показані у фільмі, що надає «Титаніку» ще більшої реалістичності. Початковий бюджет блокбастера становив близько ста мільйонів доларів. Коли намітилося перевищення, студія twentieth Century Fox підтягнула до проекту кіностудію Paramount, яка вклала у фільм ще сімдесят мільйонів та отримала права на прокат стрічки на території Сполучених Штатів. Натомість Кемерону все одно довелося відмовитися від гонорару та відсотків від касових зборів, щоб отримати на фільм ще більше грошей. Коли режисер сказав голові студії Fox Руперту Мердоку, що в нього вийде хороший фільм, останній відповів, що за такі гроші фільм має бути набагато кращим, ніж просто хорошим. Цікаво, що на виробництво «Титаніку» вклали більше грошей, ніж на створення того самого пароплава. Вартість корабля була сім і п'ять мільйонів доларів, що у переказі на сьогоднішні гроші сто п'ятдесят мільйонів, тоді як бюджет картини становив двісті. Фінальна версія кінострічки триває сто дев'яносто п'ять хвилин, і це означає, що кожна хвилина фільму коштувала понад один мільйон доларів. Натомість інвестиції сповна виправдали себе, оскільки «Титанік» став першим фільмом, який зібрав більше одного мільярда доларів у прокаті, одразу ставши рекордсменом свого часу. На узбережжі Росаріто у Мексиці за сорок кілометрів від мексикансько-американського кордону було побудовано павільйон з величезним басейном, об'єм якого становив близько вісімдесяти мільйонів літрів. У цей супербасейн помістили макет «Титаніка» завдовжки двісті тридцять один метр. Незважаючи на грандіозний розмах декорацій, кількість повторюваних компонентів лайнера була зменшена, а деякі деталі були змодельовані лише на дев'яносто відсотків. Також під час знімального процесу замість гелікоптерів було вирішено задіяти п'ятдесятиметровий кран, поміщений на рейки. Все це було зроблено для зменшення накладних витрат.
Крім того, зйомки відплиття «Титаніка» проводилися в дзеркальному відображенні. Через економію модель «Титаніка» в натуральну величину покрили металом тільки з правого борту. Натомість у Саутгемптоні справжній «Титанік» був пришвартований лівим бортом, і щоб не погрішити проти історії, James cameron вирішив знімати навпаки. Для цього частину обладнання, реквізиту та костюмів замовили перевернутими. Пізніше при монтажі знятого матеріалу зображення перевернули так, що все стало правильно. Kate winslet в одному з інтерв'ю зізналася, що під час зйомок посадки на лайнер не могла втриматися від сміху, коли читала перевернуті написи на безкозирках матросів. До того ж, у моделі «Титаніка» в натуральну величину була відсутня передня частина, її щоразу додавали на комп'ютері. Коли James cameron побачив, скільки коштували ці спецефекти, він промовив: краще б ми її побудували. Оскільки макет «Титаніка» майже в натуральну величину був деталізований тільки на дев'яносто відсотків, а модель лайнера, яка використовується для спецефектів, була деталізована на сто відсотків, то у фільмі ці дві версії «Титаніка», що помітно відрізняються, змінюють один одного кілька разів. Масштабні зйомки загальних планів «Титаніка» у відкритому океані проводилися за допомогою п'ятнадцятиметрової моделі лайнера, яку знімали маленькою цифровою камерою. Потім у студії Digital Domain на комп'ютері додавали дим з труб та воду. Щоб домогтися правдоподібності, використали алгоритми виявлення супутника кораблів і підводних човнів по водним коливанням. Цей алгоритм врахував поведінку водної поверхні океану у спокійному стані та під час руху сторонніх об'єктів. І нарешті майстри комп'ютерної графіки заселяли «Титанік» персонажами, створеними на комп'ютері. На одному з планів можна побачити навіть комп'ютерного капітана Сміта, який поправляє кашкет. Більшість декорацій на лайнері було реконструйовано компаніями, які колись оснащували справжній «Титанік». При відтворенні декорацій за зразок бралися декоративні елементи з «Олімпіка», брата-близнюка «Титаніка», списаного тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Після списання багато елементів обробки «Олімпіка» знайшли друге життя у створенні інтер'єрів готелю «Білий лебідь» в Британії. Власники готелю люб'язно надали кінематографістам можливість вимірювати та фотографувати ці елементи. Також при відтворенні інтер'єрів «Титаніка» були використані архівні фотографії інтер'єрів «Олімпіка». Кемерон приділяв велике значення історичній точності деталей, тому наполягав на використанні справжніх шпалер, кришталевих люстр, установці свинцевих вікон і штампуванні невеликих предметів логотипом White Star Lines. Він також переконав фірму, яка робила килими для справжнього «Титаніка», виготовити килими для фільму. У виробників збереглися візерунки оригінального килима, які можна побачити в головному салоні, в нижній частині сходів, коридорах і номерах люкс.
Масштабні сцени падаючих у воду людей з «Титаніка» були зняті за допомогою каскадерів, яких знімали на кіноплівку, коли вони падали з висоти шести метрів. Після того, як відзнятий матеріал був відсканований і перенесений до комп'ютера, аніматори подовжили стрибки каскадерів з шестиметрової висоти до двадцяти одного метра за допомогою комп'ютерної техніки захоплення руху. Також для епізодів, у яких пасажири «Титаніка» падають з великої висоти у воду, знімали справжні бризки від падіння звичайних предметів, кинутих в океан. Таким чином, замість очікуваних трьох тижнів на те, щоб симулювати динаміку сплесків води за допомогою комп'ютера, на цю роботу пішла лише година. Для зйомки сцени, де дельфіни пливуть перед кілем судна, були використані як дресировані ссавці, так і їх комп'ютерні моделі, які були створені та накладені на основний відеоряд. У свою чергу, айсберг, з яким зіткнувся «Титанік», було зроблено з піноутворювача, вкритого скловолокном та воском. Під час зйомок сцени зіткнення «Титаніка» з айсбергом позаду палуби, на якій були Leonardo dicaprio та Kate winslet, поставили зелений екран, який потім під час монтажу замінили на комп'ютерне зображення айсберга. Проте, щоб сцена виглядала більш реалістичною, на палубу зверху сипали шматки справжнього льоду. Таким чином, шматки льоду, що відкололися від айсберга, які впали за бортом, комп'ютерні, а ті, які потрапили на борт, справжні. Коли Кемерон писав сценарій до фільму, він вважав, що головні герої Джек Доусон і Роза Б'юкейтер мають бути вигаданими персонажами. Тільки після завершення роботи над сценарієм режисер дізнався, що в екіпажі «Титаніка» був кочегар Джек Доусон. Його тіло, як і решту загиблих, було поховано у Галіфаксі. Натомість персонаж Вінслет заснований на каліфорнійській акторці Беатріс Вуд, яка померла тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у віці ста п'яти років. До речі, єдину жінку, яку витягли з води після загибелі «Титаніка», також звали Розою. Біографія цієї жінки не мала нічого спільного з історією екранної Рози, але вона також врятувалася завдяки тому, що зачепилася за дрейфуючий уламок. Шеф-кухар, якого ми бачимо поруч з Розою та Джеком під час затоплення, цілком собі реальний персонаж. Чарлі Джоуфін був британо-американським шеф-кухарем і примітний тим, що вижив після того, як провів дві години в крижаній воді. Він був останнім, хто залишив «Титанік». Чоловік забрався на запобіжну рейку зовні корабля і просто чекав, коли він спуститься вниз. Натомість Джон пояснив, що не відчував холоду через алкоголь.
Головну чоловічу роль у «Титаніку» могли зіграти Меттью МакКонахі та Джонні Депп. Між МакКонахі та Ді Капріо режисер зробив остаточний вибір, тоді як Джонні Депп, який отримав пропозицію від Кемерона першим, злякався та відмовився. Пізніше актор зізнавався, що жалкує про своє рішення. Водночас на роль Роуз, крім юної Kate winslet, претендували Гвінет Пелтроу, Вайнона Райдер та Різ Візерспун. Натомість роль літньої Рози виконала зірка Голлівуду тридцятих років Глорія Стюарт. На момент зйомок їй було вісімдесят сім років, і вона стала найстарішим номінантом в історії Оскара. Глорія Стюарт померла у дві тисячі десятому році, доживши до ста років, як її героїня у «Титаніку». До речі, у літньої Рози на руках можна помітити білого шпіца. Насправді вибір породи не випадковий. Двоє з трьох собак, які вижили в катастрофі, були помаранськими шпіцами. Коли лайнер пішов на дно, пасажир випустив вихованців з їхніх будок. Кемерон зняв момент з тваринами, проте, на жаль, сцена не увійшла до остаточного монтажу фільму. За допомогою з музикою Кемерон звернувся до композитора Джеймса Хорнера. Тому було відомо, що режисер хоче, щоб у фільмі були лише мелодії без вокалу. Проте Хорнер все ж таки вирішив вчинити по-своєму і записав пісню Селін Діон «My Heart Will Go On». Кемерон погодився з рішенням композитора, і це здається чи не найправильнішим вибором майстра. Пісня нерозривно пов'язана з картиною, тоді як «Титанік» неможливо уявити без пізнаваного голосу канадської виконавиці. Ті самі літні пасажири, які зустріли смерть лежачи в ліжку, були списані з реальної літньої пари Ісіди та Ідора Штрауса. Відомо, що для них були підготовлені місця в рятувальній шлюпці, проте Ідор відмовився в неї сідати, оскільки не хотів займати місце, в яке можна було б посадити жінок та дітей. Дружина вирішила залишитись з чоловіком. Портрет Роуз був намальований Джеймсом Кемероном. У сценах крупним планом, коли Джек робить начерки олівцем, ми бачимо не руку Ді Капріо, а самого режисера. Натомість він намалював не лише портрет Роуз, а й усі ескізи французьких дівчат у папці, яку Джек носив з собою. І це ще не все. Ді Капріо правша, тоді як Кемерон шульга, але ця маленька деталь не вислизнула від режисера, і зображення на постпродакшені було перевернуто. Автомобіль, який піднімають на корабель на початку фільму, це Renault Type C Coupe de Ville тисяча дев'ятсот дванадцятого року випуску. Це та сама машина, в якій пізніше Роуз та Джек розігрують свою гарячу сцену. Відповідно з вантажним маніфестом корабля, такий автомобіль дійсно знаходився на борту «Титаніка», і це єдина відома машина, яка там була. Вона належала американцю на ім'я Вільям Картер, який купив собі цей автомобіль, подорожуючи Європою Зі своєю родиною. Картер вижив і пізніше зажадав від White Star Line відшкодування вартості його нещодавно купленого автомобіля, яка становила п'ять тисяч доларів. Сьогодні це близько ста тридцяти тисяч. До сих пір рятувальники намагаються знайти залишки автомобіля, але поки що їм це не вдалося. Під час зйомок сцен у воді на всіх акторах були гідрокостюми. Вони були потрібні для того, щоб люди не отримали переохолодження, адже вода у басейні була досить прохолодна. Натомість Kate winslet вирішила пережити цей досвід самостійно, тому відмовилася від гідрокостюму. В результаті зірка захворіла на пневмонію і мало не пішла з проекту, проте Кемерон вмовив її залишитись. Кемерон вніс у сценарій фрази реальних людей, які пережили аварію корабля. Так, наприклад, коли Джек хоче завадити Розі зістрибнути за борт, він розповідає дівчині, що одного разу впав у крижану воду, і порівнює цей біль з тисячею ножів, які проткнули усе тіло. Цитата належить другому помічнику капітана Чарльзу Герберу, який подібним чином описував свій досвід під час аварії корабля. Двері, на яких рятувалася Роза, точно повторює форму дверей, знайдених після краху реального «Титаніка». Один з уламків виставлений у морському музеї Атлантики у Галіфаксі. Форма цього артефакту нагадує той самий шмат дверей, на якому лежала Роза після катастрофи. Найвідоміша репліка «Титаніка» була імпровізованою. Коли Leonardo dicaprio вперше піднявся на борт корабля, він викрикнув «Я король світу». Згодом ця фраза опинилася на сотому місці у списку найкращих цитат Американського інституту кіномистецтва. Після виснажливих зйомок багато членів команди підхопили таємничу хворобу. Через п'ятнадцять хвилин після обіду співробітники почали страждати через нудоту, тривогу та галюцинації. Невдовзі з'ясувалося, що хтось додав до їжі фенциклідин. З'явилася версія, що отруєння – справа рук звільненого шеф-кухаря, проте згодом ці розмови виявилися чутками. Досі невідомо, хто несе відповідальність за те, що трапилося. «Титанік» знаходився в американському прокаті десять місяців. З першого місця у чарті його змогли скинути інші фільми лише за три місяці після прем'єри. Компанія Paramount була змушена кілька разів відправляти до американських кінотеатрів нові копії фільму, адже його крутили так довго, що плівка сильно зношувалася, що негативно позначалося на якості картинки. «Титанік» отримав одинадцять премій на «Оскар». James cameron особисто Отримав три з них. Уперше за всю історію Оскара номінантами стали дві акторки, які зіграли одного персонажа в тому самому фільмі. На Оскар були номіновані Kate winslet і, відповідно, Глорія Стюарт. Крім того, «Титанік» є єдиним фільмом в історії премії «Оскар», який був номінований у чотирнадцяти категоріях та не отримав жодної премії в акторських номінаціях. До сих пір фанати сперечаються про те, чи зміг би Джек врятуватися, якби Роуз трохи посунулася і пустила його до себе на двері. Щоб остаточно вирішити суперечку, з ініціативи Кемерона провели дослідження. До нього залучили судмедекспертів та спеціаліста з переохолодження. Був відтворений пліт, тоді як ролі Джека та Роуз виконали каскадери з аналогічною вагою. Випробувавши різні варіанти, дослідники дійшли висновку, що персонаж Ді Капріо був майже на сто відсотків приречений. Картина має значний хронометраж – більше трьох годин. Цікаво, що з моменту аварії до занурення в океан кораблю знадобилося дві години сорок хвилин. Іншими словами, «Титанік» затонув не так швидко, як може здатися при перегляді фільму. Проте є деталь, яка досить точно передає справжні факти. Лайнер зіштовхнувся з айсбергом о двадцять третій сорок та пішов під воду в дві години двадцять хвилин. Постановник зосереджує глядацьку увагу на годинник, стрілки якого показують два п'ятнадцять, тобто залишилося всього п'ятнадцять хвилин до того, як корабель зникне в глибоких водах. Натомість вже у фіналі, коли Роза та Джек зустрічаються на кораблі, ми бачимо на годиннику два двадцять. Час на лайнері зупинився назавжди.